Друзі, це почалося. Те, чого хтось чекав із надією, а хтось боявся до останнього. І, чесно кажучи, більшість саме боялися. Доброго дня! З вами канал Погляд ВІЛЬНИХ, і сьогодні я розповім вам про те, що вже офіційно стартувало – запуск нової єдиної Дія.Картки. Це картка, яка об'єднає всі ваші рахунки в один. Відтепер пенсії, соцдопомоги, виплати В П О та навіть міжнародна допомога – усе збиратиметься в одному місці. А тепер головне. Першими, кого переводять на цю картку, стануть отримувачі соціальних виплат і пенсіонери. Так-так, саме пенсії найближчим часом майже повністю підуть на Дія.Картку. І хоча на старті це буде добровільно, дуже схоже, що згодом перетвориться на добровільно-примусово. Тобто із заохоченнями, бонусами, а потім без варіантів. І отут у людей виникає маса запитань. Одні кажуть, нарешті, це зручно, сучасно, всі гроші в одному місці, а інші хвилюються, держава бачитиме всі наші витрати, шахраям легше добратися до коштів, якщо зламають один рахунок, втрачаєш усе одразу. Міністерство цифрової трансформації запевняє, система захищена, дані в безпеці. Але ми ж із вами розуміємо, коли з'являється щось нове, завжди знайдуться ті, хто захоче на цьому нажитися. Тому сьогодні я докладно поясню, що таке Дія.Картка, як її відкрити, як правильно користуватися і чого треба остерігатися. І, друзі, маленький бартер. Я ділюся з вами корисною та життєво необхідною інформацією, а ви у відповідь підписуєтесь на канал Погляд ВІЛЬНИХ. Для вас це секунда, а для мене величезна підтримка, яка дозволяє робити ще більше важливих відео. Поїхали! Отже, Дія.Картка – це універсальна мультирахункова картка. Це означає, що на ній збиратимуться всі державні виплати: пенсії, допомога В П О, виплати по безробіттю, програми на кшталт «Є книга» чи «Пакунок школяра», а також майбутні проєкти, які ще плануються. Тобто ви зможете отримати на неї і пенсію, і тисячу гривень від державної програми, і міжнародну допомогу. Головна фішка – можливість комбінованої оплати. Наприклад, у вас є дев'ятсот гривень на програмі «Є книга», а купуєте книгу за тисячу.
Система автоматично доплатить різницю з особистого рахунку на картці. Це зручно, але водночас потребує обережності, бо якщо ви підключите ще й кредитку, система може автоматично списати з неї. І тут легко потрапити в халепу. Відкриття Дія.Картки. Процес простий. Спочатку потрібно оновити додаток Дія у Play Market чи App Store. Далі заходите в додаток, обираєте сервіси, знаходите Дія.Картка і натискаєте «Відкрити». На вибір кілька кілька банків-партнерів: Приватбанк, Монобанк, Кредит Дніпро. З часом список буде більший. Далі стандартна процедура: ознайомлення з договором, підписання згоди, підтвердження через банк. Усе займає кілька хвилин. Після цього у вас з'являється мультирахунок, де буде поточний баланс і окремо рахунки для програм. Тепер про головне – ризики. По-перше, шахраї. Новий продукт – це завжди нові схеми. Уже зараз з'являються фейкові сайти та помічники, які пропонують допомогти відкрити картку за гроші чи зібрати дані для підтвердження. Це пастка. Ніколи не вводьте своїх даних поза офіційним додатком Дія чи банком. По-друге, контроль. Усі платежі через Дія. Картку видно державі. Це означає, що у майбутньому влада може відстежувати рух грошей кожного. Для когось це плюс, менше тіньових схем, для інших мінус, бо зникає приватність. По-третє, автоматичні списання. Якщо у вас кілька підключених рахунків, слідкуйте, щоб система не знімала кошти не з того джерела. Особливо це стосується кредитних карток. Чому ж держава так активно просуває Дія.Картку? Є логічна версія: щоб люди масово її відкрили, можуть дати якусь одноразову виплату, так як колись була тисяча Зеленського за вакцинацію. Імовірно, з'явиться тисяча від Дії, щоб підштовхнути людей користуватися новим інструментом. І тут кожен вирішує для себе, брати участь чи ні. Особисто я вважаю, якщо дають – бери. Не подобається – завжди можна закрити картку. Я вже протестував систему, відкрив картку, закинув двісті гривень. Спочатку гроші не відобразились у додатку, довелося чекати добу, потім усе з'явилося, і стало зрозуміло, що картка дійсно мультирахункова. Баланс видно у банківському застосунку, у Дії ж відображається лише сама картка без деталей, тобто працює вона як звичайна банківська картка.
Можна переказувати гроші, додати до Google Pay, оплачувати покупки, знімати готівку. А з часом з'являтимуться й інші функції. Отже, друзі, Дія.Картка – це новий інструмент, який повністю змінює підхід до державних виплат. Він має як плюси – зручність, об'єднання всіх рахунків, можливі бонуси, так і мінуси, ризик контролю, загроза шахрайства, складність для старшого покоління. Ми будемо й далі розбиратись у всіх деталях і розповідати вам про нові можливості та небезпеки, бо головне – це ваша обізнаність. Чим більше ви знаєте, тим менше шансів потрапити в халепу. Дякую, що дивилися це відео. З вами був канал Погляд ВІЛЬНИХ. Підписуйтесь, залишайте коментарі та діліться відео з друзями і родичами.